Ребят, только получил, только приехал, спешу. Быстро надо открыть, потому что куча работы. А що? А, це мікрофон. У, це для Ютуба. Це я для Ютуба купив, коли буду Ютуб знімати. Щоб ви мене чітко чули. Бо буває, я повертаюсь від камери і такий от мікрофончик.
Значить, я все розібрався. Ззаді тут є кнопочка. І отут от лампочка така є. Коли лампочка зелена постійно горить, це значить, що мікрофон працює. Коли от натиснути однократно на оцей, ось на отут от натиснуть, зараз просто пропаде звук, но мікрофон в режимі ожидання. Ось, раз. Отак ви вже мене чуєте. Тобто, інтересна приблуда. Я дуже задоволений, якість відео буде гарна, запись аудіо буде теж гарна, бо, можливо, є люди, які погано чують, такі як я. І буває в Ютубі щось цікаве, а звук дуже тихий, і це дуже роздражає. Всім дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного дня, будьте здорові!